Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! І я знову буду ділитися з вами своїм любимим рецептом. І так, на вулиці літо, спекотно, але все рівно хочеться чогось смачненького і легенького. Тому сьогодні я пропоную тірамісу. Незвичайно крутий десерт, який всі полюбляють і знають. І є дуже багато рецептів. Я сьогодні показую, як я роблю. Не класичний робимо, сьогодні робимо з полуницею. Полуниці дуже багато є і вона дуже смачна. Тому сьогодні я роблю з полуницею. Усі інгредієнти в мене вже підготовлені для того, щоб ми з вами працювали. Тож, нам необхідно в першу чергу гарно вимити полуницю і її висушити. Після чого ми відрізаємо корінчики і складаємо до ємкості, в які ми будемо збивати до однорідної консистенції. Тому що нам необхідно зробити, скажімо, пасту, скажімо, рідину таку, щоб була дуже смачна, щоб ми могли наше печиво обволокнути у цю полуничку і отримати нереальний кайф від того, як ми будемо куштувати. Тож, будь ласочка, швиденько відрізаємо листочки і закидуємо у ємкість. І так ми зробили. В ємкість я поклала полуничку без листочків. Сюди я закладаю цукор. Засипаємо цукор. І зараз будемо збивати до однорідної консистенції. До речі, полуничку я залишила, трошечки залишила для того, щоб ми прикрашали, коли у нас буде готовий десерт. Тож беремо наш невід'ємний помічник блендер і яким збиваємо нашу полуницю. Все гарно перебили. Ось. Тепер сюди я закладаю а, дуже специфічний інгредієнт. Заливаю його сюди. Він доречний, алкогольний. Но його дуже мало. І так що ніхто не буде п'яний, просто буде неймовірний а, смак. І так гарно перемішали. Головне, цукор розчинився. Подивіться. І от така у нас вийшла, пюре вийшло, скажімо так. Це пюре, звичайно, я виливаю до мисочки. І зараз у нас буде другий етап. Другий етап – це необхідно зробити нам крем.
Крем зараз теж ми будемо збивати, і теж я буду збивати у цій посудині, тому що цей стакан дуже мені зручний. Не виходить через верх і гарно збивається. Тож беріть, будь ласочка, ту посуду, яка вам підходить і в якій зручно працювати. Тоді ви отримаєте задоволення не тільки від того, що приготували, а як ви готували. Тож, поїхали, робимо крем. І так, ми залили вершки. Вершки тридцять три відсотки у мене. І зараз ми будемо збивати таким вінчиком. Збивати до пишної піни. І так, поїхали, збиваємо. І так, гарно збили. Бачите, навіть не хоче виходити, тому що гарно дуже збито. Після чого я закладаю цукрову пудру сюди. І зараз знову будемо перебивати. Тільки перебиваємо легесенько, щоб не розлетілося по всій кухні, так як це пудра. І вона, звісно, <laughs> може розлетітися. Тому ми на маленьких обертах полегеньку вводимо нашу пудру. І так, гарно ми збили з пудрою. І зараз нам треба вводити сир маскарпоне. Зрозуміло, мені тут якраз буде поверх, тому я беру ситейник, в якому мені буде зручно. Тут я виклала сир і зараз сюди ми виливаємо наші вершки з цукром, з пудрою. Не забудьте, що сюди йде пудра. Ми гарно, бачите, збити дуже гарно. Все висипаємо. Щоб не робити таку роботу, ви можете одразу брати велику посудину і в ній це робити. І так, пересипали і зараз збиваємо. Гарно, на маленьких оборотах, щоб не розліталося, ми вводимо сир. Збивати буквально треба хвилинку і все. Неймовірно класний вийшов крем. Ось, дивіться, який він гарний. Бачите, Все поєдналося, і він прекрасний, консистенція дуже, дуже чудова. І так, у нас все готово для того, щоб ми тільки складали наш торт або пірожина, або десерт, як хочете назвати, так називайте. І, до речі, як хочете, так і викладайте. Ви можете у велику ємкість скласти і зробити у формі торта. Подати. Ви можете в маленький зробити і у виді е, пірожин у вигляді віддати. Ви можете просто в стакані зробити і подавати в стакані. Це неймовірно круто. Тож, поїхали складати. І так, сьогодні я буду складати у форму у вигляді яблучка. Так мені хочеться. Хоча форм є дуже багато, а різних і можна зробити в будь-якій. Я хочу отакий. Тож, починаємо. Беремо ми трішечки крема нашого і розмащуємо по всій ємкості знизу. Небагато, трішечки тільки берете. І все. Тепер наше печиво савоярді. Можете пекти самі. Я, до речі, купляла, не пекла сама. Обмокнули з усіх боків і складаємо. Викладаєте так, щоб дно форми все було у вас з печивом. Гарно одне біля одного складаєте. Коли склали один ряд, після чого ми закладаємо крем і розрівнюємо по всій ємкості, абсолютно. Поверх печива все гарно розрівнюємо. Дуже легко все робиться. Ви знаєте, настільки це простий рецепт, навіть, я вам скажу, класичний. Теж воно дуже все просто, швидко, а настільки смачний десерт виходить. І коли ще, як до вас гості мають прийти, і ви подаєте, це взагалі настільки круто, тому що гості сприймають цей десерт неймовірно. Є, після чого знову печиво вмокнули і пішли складати. Один біля одного гарнесенько викладаємо. Не забувайте, будь ласка, що все я особисто роблю тільки з любов'ю, тільки з гарним настроєм. Я щаслива, що я можу з вами цим ділитися, що я можу щось вам показати і зробити. Тож, мої хороші підписники, які є, я вам вдячна, що ви є зі мною. Які тільки будуть у мене, теж вам дякую уже. І прошу, щоб ви коментували, пишіть коментарі, діліться, задавайте питання. Будь ласочка, е, говоріть, що би ви хотіли, щоб я приготувала. Я теж це зроблю. Отак гарно, бачите? Отут ви ломите печення, не боїтеся ломити шматочки і отак закладаєте. І нічого не буде. Є. Все. Ми зробили, і зараз знову я поверх закладаю крем. І так, поверх іде у нас гарно крем. Розмащуємо його, розрівнюємо. Не бійтеся, що йде полуничне пюре сюди, абсолютно воно не завадить, все нормально, не хвилюйтеся. Ось так гарно все замастили. Так, зараз є. Рівненько вирівняли. Поки що я відкладу отак вбік, як є. І я ще хочу зробити дві скляночки. Дві скляночки мені дуже необхідно порційний, тому що моя любима сестричка прийде до мене в гості, і я хочу е, її пригостити просто порційно, не нарізати, а порційно. І зараз спробую зробити дві. Це так, щоб мені і її було, і кофе зробимо. Кава – це теж невід'ємна частина. І будемо куштувати. Тож так само робимо все у наші стакани. Поїхали! І так, для того, щоб наш десерт був ще дуже привабливий, звичайно, ми зараз його прикрасимо полуничкою. Беремо полуничку і нарізаємо отакими долічками. Ось такі гарні дольки нарізаємо і прикрашаємо.
Дивіться, яка виходить красота. Бачите? Гарно все прикрашаєте. Ось так гарно виклали і, звичайно, у порційні ми теж будемо викладати, робити гарно. Тому одну полуничку я отак нарізала і... Ой, падає, падає, спішить, спішить. І зараз отак викладу. Ось, ось так. Поверх збоку ми зараз з вами викладемо ще м'яту. І воно буде дуже-дуже гармонійно. І, до речі, буде дуже смачно. М'ята теж дає свій смак. І так, поїхали викладати нашу м'ятку маленькими. Тут малесенькі, і мені доречно сюди покласти. Зараз ще знайдемо маленький і покладемо, щоб гарно виглядало. Ось так. Є. Тут ми просто зробимо листочками, викладемо гарно. Ось так. В крем прямо. Як вам хочеться, отак ви викладаєте, прикрашаєте. Фантазія ваша, включайте фантазію і робіть, як вам хочеться. І так я зробила десерт, я задоволена. Мені все сподобалося, я все зробила те, що хотіла. У мене є два а, порційні десерти і один тортик. Ось такий а, форма яблучка. Тож, не забудьте обов'язково покласти цей десерт до холодильника. чотири-п'ять годин, щоб він пробув в холодильнику, тільки тоді беріть і вживайте. Дуже добре, коли ви ввечері робите і поклали, а на ранок у вас готово. Тому усім бажаю класних десертів, а покажу уже, коли відстоїться в холодильнику, тоді я вам покажу, який він всередині і як я його буду куштувати. Мої хороші, підписуйтесь, будь ласка, до мене на канал.
Ставте лайки, це для мене дуже важливо. Якщо ви пишете коментарі і лайки, це як обійми ваші, це ваша подяка мені за те, що я готую і ділюся з вами. Дякую, що ви є у мене і що ви мене надихаєте щодня, щоб я працювала, щоб я жила. Дякую усім. І потім, звичайно, покажу вам уже десерт у розрізі. Дивіться, який він неймовірний. Готуйте, будь ласочка, з любов'ю. Наш десерт гарно відстоявся. Я зараз буду каву пити. <laughs> Показую вам, до речі. І зараз я хочу собі шматочок взяти і отримати задоволення з кавкою. Тож, беремо лопаточку або ножик, чим вам зручно. Я беру лопаточку і ось так проріжу до кінця. Тепер беремо серветочку і витираємо лопатку, щоб не замастити інший край. І тут відрізаємо до кінця, ріжемо. Полуничка тікає. І все. Тепер ми акуратненько, легесенько беремо і вибираємо наш десерт. Оба, є. Відрізала шматочок, поклали ось так на тарілочку і можете подавати своїм гостям. До речі, на тарілку одразу можете поставити філіжаночку кави і подати. Тож, така у нас вийшла краса і смакота. Ось, подивіться, будь ласка, як гарно печиво розбухло, але його видно, що це печиво, і видно тут крем. Тож я куштую разом з вами. Дуже ніжно. Знаєте, так прям, ой, ну, настільки круто, що беріть і робіть. Робіть, робіть з полуниці. Це зовсім інший смак, це зовсім інший десерт. Це не класика, але теж дуже-дуже смачно.
Тож бажаю усім гарних страв, гарних десертів, смачних десертів, смачного життя. Я вас усіх люблю і чекаю, звичайно, в себе на каналі. Не забудьте, будь ласка, що я чекаю коменти. Для мене ваші коменти, лайки – це як будто ваші обійми, як будто ви мене обійняли і сказали дякую. І мене це дуже надихає на те, щоб я знову готувала для себе і, звичайно, для вас. Усіх люблю, обожнюю, усім миру, добра, любові і чекаю знову вас в себе на каналі. Будьте усі здорові!